Провів на відомій шестерні зубопротезні роботи, поставив такі мідні імплантанти над кожним зубом. Ну, можна було б золоті поставити, але золотої проволоки не знайшов. Можна алюмінієву, алюміній слабший, а металева ведуча шестерня, то буде добре з міддю вона працювати. І отак над кожним зубом поставив такі мідні скобочки. Вона і так працюватиме шестерня, але ще надам форми, обілю таким пластиком і потім понарізаю такі зуби. З другої сторони просверлено, з одної сторони позагинав, щоб воно не вискакувало. Потім вручну отцентрувати, щоб вони попадали. Ну, так я більш-менш рівно над кожним зубом зробив, але коли вручну проверну, воно своє місце знайде і зуби наріжуться до ведучої шестерні, бо обрізало, кришка була, я вже показував у попередніх відео, що роз'їло там, де втулка підшипника. І поки буде робитися кришка, залю пластиком таким, потім повирізаю, надам форму і думаю, шестерня буде кріпка і буде працювати. Ну, в процесі побачимо, що вийде і наскільки її хватить. Всім добра, здоров'я, успіхів, слава Богу!